Самий красивий, популярний півник. Кличка Юзик. Дуже розумний, дуже ручний. Він просто реагує на чужих людей і на камеру. Йому біля, біля чотирьох місяців. Юзик! Самий розумний півник. Просто він мене тільки признає, він реагує на, на чужих людей. Менш, менший, менший від голуба. Вже йому майже чотири місяці. О. Боїшся чужих, Юзик, та? Ти реагуєш на чужих людей? Ах, ти красивий мій розумний хлоп. Все, йдемо, йдемо, бо ти.